Так у нас на члене висит. Она нагрудная камера или какая? Ну так на грудь повесьте ее. Пока суд не доказал или вы розглядом справы не доказали мое нарушение, я нарушителем не являюсь, презумпцией невиновности.
Водій, ми вам.
Где? Мы ж по закону живем, да, не по вашим хотелкам, верно ж?
Слушне зауваження від водія. Дійсно так, камера повинна бути закріплена належним чином. Не на поясі, не на нозі, не в машині, а таким чином, щоб фіксувати водія і належним чином фіксувати спілкування працівника поліції і водія.
Відео.
Это что за прибор у вас?
Телефон мобільний.
Угу.
Наказ 1026, стаття 40.
Есть инвентарный номер там или что?
Ну, і почитайте наказ 1020.
Инвентарный номер на нем есть. Я не доверяю вашему телефону.
Що є адміністратив. Він ще вам не сказав, що він вас адміністративне правопорушення.
Покажите мне видеофиксацию прибора, который у вас зарегистрирован в автомобиле.
А ось цікавий момент стосовно мобільного телефону. Друзі, наказ 1026 Міністерства внутрішніх справ, ну і обов'язкова стаття 40 Закону України про Нацпол. Мобільний телефон – це не технічний пристрій для виявлення або фіксації правопорушень, тому що це особиста реч працівника поліції. І у цьому випадку у нас переход саме на цей наказ Міністерства внутрішніх справ 1026. Автор цього відео – учасник нашого челенджу «Звичка водія». І він прокачує не лише свої знання, але й навички спілкування з працівником поліції при зупинці. Переходь за посиланням під цим відео, отримуй безкоштовний файл з порядком твоїх дій під час зупинки та доєднайся до чату учасників челенджу.
Згідно статті 22 Адміністративного кодексу. Робимо усне зауваження, не порушуйте правила дорожнього руху. Щасливої дороги вам.
Вам тоже, ребята, всего доброго.